Можу сказати, що робила я. Я почала там здійснювати якісь свої маленькі мрії, бажання, тобто робити своє життя яскравим, показувати собі, що я сама собі можу зробити свято, я сама можу життя наповнювати. А вже ж, це, як ти сказала, соціальна підтримка, це друзі, це спілкування, це можливість кудись виходити, знайомитись і з чимось новим. По-перше, це для мене ще дуже важливо таку річ зіграла подорожі, тому що в подорожах, я вважаю, ми розвиваємося, наш мозок по-іншому починає працювати, да? Це спілкування з людьми, якась нова культура, щось таке, знаєте, навіть маленьке, навіть хобі ти себе нове шукаєш, тобто ти себе, як ви сказали, по-новому створюєш. І це дійсно допомагає, коли ти увагу не в нього там кидаєш, що він там робить, як ти кажеш, сторіки там з лівого аккаунту, а в своє життя. Що я конкретно зараз можу зробити для себе, щоб покращити свій стан? А чого я взагалі хочу як людина? Там, не когось там обслуговувати, готувати, прати там і тому подібне, да, підбирати слова, щоб було ок. А я як людина, чого зараз я прагну? Може, я хочу поїхати просто полежати десь, не знаю, в готелі 2 доби виспатися, бо я така виснажена від цього всього. А може, я хочу якогось екшену, поїхати там в Дубай з парашутом, стрибнути, і це мені дасть драйву. Тобто звернути, ну, це чисто моя порада, я не знаю, як потрібно, я ще раз кажу, як дати фокус на себе. Чого хочу я зараз саме в цей момент, щоб мені стало легше. Бо я вважаю, що, ну, тільки я сама можу собі допомогти. Хтось мене може направити, хтось мені може сказати, але тільки я роблю вибір, як я буду себе почувати сьогодні, завтра і як я можу собі допомогти в цьому.